Вітаю всіх із магазина Сільпо. Це анонс новеньких акцій. Ось акція на форель буде діяти тільки 3 дні 5, 6, 7 грудня 2025 року. Форель охолоджена шматок, ціна за кілограм 499 гривень, мінус 29%. 6 буде дуже класна пропозиція 1 плюс 1 на печиво в коробці «Екран». Берете 2, платите за одне печиво. Дуже класна пропозиція. Масло солодковершкове з 4 по 10 цілий тиждень. Це цінотижики, які я буду показувати завтра вранці, буду робити великий огляд. Масло солодковершкове від бренду «Ситий двір», 82% жиру, 80 гривень, знижка 33%. Всі кабаноси від Дмитрук, всі три види, по 50 гривень за 80 грам. Також оце ті супердні, тільки 6-12, томат Азура Черрі турецький 50 гривень замість 95, аж 47% знижка. І мінус 46% знижка на віскі Bushmills Original літр за 700 гривень замість 1300. А також, якщо ви бачите ось таку афішу, це м'ясні ярмарки, отакі фермерського м'яса, проходять саме, наприклад, 5-6 в цьому сільпо буде проходити такий ярмарок. Якщо ви бачите в вашому сільпо таку афішу, то і в вашому сільпо буде проходити такий ярмарок. І вже анонси з'явились на всіх екранах. Завтра починаються новенькі акції Радісного Різдва називаються.